Підігрування першої особи президенту Росії Путіну. А в нас одна біда. Одна біда, що у першої особи країни бізнес в Росії, який процвітає. Оце одна біда, на жаль.
Дякую, Саш, будь ласка.
Питання. І як журналіста, як представника руху проти політики Кидалова, от, ну, ми опублікували вчора звернення офіційне, ну, бо заяви це добре, а от ви голова фракції обласної ради, є депутати міської ради. От ініціюйте розгляд цього питання на сесіях найближчих, щоб дати оцінку зрадницьких дій глави держави і парламентарів. Будете ви це робити чи не будете?
Знаєте, слушна думка, і я думаю, що завтра, я думаю, що, на жаль, я в командировці, але завтра на сесія обласної
І в поіменному режимі хай проголосують на сесії.
Так завтра не будемо Анатолія Васильовича.
ради, і я думаю, що нашою фракцією буде піднято питання про обговорення зрадницького голосування парламенту, і в поіменному режимі ми хочемо подивитися, як наші доблесні депутати обласної ради, бо вони, на жаль, зараз там нічим не відрізняються від тих, які у Верховній Раді, там 70% бувших регіоналів. І ми подивимося, як вони проголосують завтра. Так само, я думаю, що тут є депутат міської ради Микола Михайлович Добровольський. Ми попросимо його, щоб це все питання піднялося і на сесії міської ради. Бо в нас кого як не послухаєш, то всі патріоти. Тільки як до голосування в закритому режимі підходить, то всі тікають, як щурі. Ви знаєте, коли ж ми все-таки вже станемо нормальними українцями і будемо дивитися одне в одному в вічі? І коли ми вже дійсно пом'янемо тих людей, які безвинно полягли за нашу свободу і за наше європейське